Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монети України 2 копійки 2009 року. Монетка магнітна, так як виготовлялась з магнітної сталі. Гурт монета має гладкий, ось такого типу. На аверсі монети зверху напис Україна, тризуб і знизу дата 2009, по боках колосся пшениці з листям каштану. Реверс монети має напис 2 копійки та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Звичайна рядова монетка в хорошому стані коштує від 5 центів за один екземпляр монети. Якщо вам попаде монетка, яка не притягується магнітом, ціна на таку монету розпочинається від 100-150 доларів за один екземпляр монети. І в залежності від металу, з якого виготовлено, ціни досягають більше 1000 доларів. Є також різні браки та повороти, зокрема, якщо вам попадають монетки з браками або відхиленнями, ціна на таку монетку стартує від 3-5 доларів за один екземпляр монети. Якщо вам попаде монетка, яка має поворот у 180 градусів, монетка в ідеалі виглядає ось так, як американські монети. Ціна на таку монетку договірна і стартує від 500 доларів за одну монету. І найдорожчою з цього типу це ще є брак аверс-аверс. Монетка в ідеалі буде виглядати ось так, і ціна на нього договірна, друзі. Того що це одиничні екземпляри монет, вони знаходяться дуже-дуже рідко. Також є монетка, яка має зображення подвійного гурта. Такі монети також мають договірну ціну. Якщо у вас є монети, які не магнітні, мають поворот у 180 градусів, мають подвійний гурт або брак аверс-аверс, я такі монети куплю дуже дорого. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.